В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїльський район з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Як Ізмаїл долучився до допомоги постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія відкрив свої двері для абітурієнтів двадцять двадцять три. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє червня орієнтовно такі. двісті двадцять три тисячі триста тридцять осіб особового складу, чотири тисячі сімнадцять танків, сім тисяч сімсот дев'яносто вісім одиниць бойових броньованих машин, три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять артилерійських систем, шістсот сімнадцять реактивних систем залпового вогню, триста сімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста чотирнадцять літаків, триста сім гелікоптерів, три тисячі чотириста сорок сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті чотирнадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, шість тисяч сімсот вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот сорок п'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев привітав державних службовців з Днем Державної служби України. Державна служба – це особлива відповідальність, адже від професіоналізму і чесності кожного з держслужбовців, вашого ставлення до людей, вміння швидко і якісно приймати управлінські рішення залежить рівень довіри до влади в цілому. Люди, які обирають державну службу, заслуговують на глибоку повагу, адже на їхніх плечах нелегка ноша відповідальності за добробут та майбутнє нашого району, області та країни в цілому. Саме ви є частиною ланцюжка, що об'єднує державу і її жителя, громадянина. На вас покладається велика відповідальність у вмінні реагувати на непрості виклики сьогодення.
Державні службовці відіграють особливу роль у важкий воєнний час, коли вони стають зразком патріотизму та відданості Україні, забезпечуючи стабільність та безперебійні роботи державних органів для створення гідних умов життя громадян та утвердження української державності в світовій спільноті. Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята, побажання успіхів у вашій важливій і відповідальній справі. Бажаємо всім бути впевненими і сильними, нести свою службу гордо і успішно, ніколи не здаватися і щодня наближати перемогу у війні з російськими загарбниками. Міцного здоров'я вам, миру, благополуччя, успіхів та нових здобутків. Разом до перемоги! Слава Україні! Ізмаїльський район з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Очільник області ознайомився з роботою поромного пункту пропуска «Орлівка», портів Рені та Ізмаїл. Побував на сільськогосподарському підприємстві «Нібулон», відвідав Дунайську обласну лікарню та канал «Громадський», а також провів нараду з керівниками територіальних громад, головою районної ради та представниками силових структур. Докладніше про візит Олега Кіпера до Ізмаїла дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Ізмаїльському районі з робочим візитом побував голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Очільник області провів нараду з головами територіальних громад, головою районної ради та представниками силових структур. На порядок денний було винесено ряд питань, серед основних – стан доріг міжнародного значення та попередження аварійності.
Ми навіть були вчора свідками там якісь аварії, десь ну, хтось спішить, хтось е, не, від, ну, не виконує всі правила дорожнього руху. Це, звичайно, це перша проблема. Ми і з головою адміністрації, і з мером сьогодні весь день ці питання обговорювали, на нарадах обговорювали, і за дорученням президента займається і Кабмін цими питаннями.
На засіданні значну увагу приділили ділянці дороги Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Вона є однією з головних транспортних артерій Придунав'я, яка поєднує Ізмаїльські та Кілійські порти та може використовуватися як резервний автошлях у випадку заторів на трасі М п'ятнадцять. Але багаторічна експлуатація та відсутність ремонту зробили її майже непроїзною. Асфальтне покриття фактично зруйноване, а міст через канал Кофа обвалився. В ході обговорення були знайдені шляхи вирішення цього питання. Також не оминули увагою систематизацію руху великовантажного транспорту, запровадження онлайн-бронювання «Є черга» в портах Ізмаїльського району та облаштування додаткових майданчиків для відстою вантажівок.
Дороги є, але, звичайно, їх треба розширяти, додавати, доповнювати. Ви знаєте, що на в'їзді і площадки робляться для того, щоб вони не стояли на узбіччі, а вони накопичувалися в одному місці, потім виїжджали до того чи іншого порту чи пункту пропуску, щоб Розвантажити якось дороги, щоб більш забезпечити і дорожній рух для легкових автомобілів, для тої ж самої швидкої, ми це все розуміємо, звичайно.
Крім цього, на засіданні розглянули стан злочинності, здійснення оборонної роботи і проведення мобілізації. Олег Кіпер надав головам громад та керівникам силових структур рекомендації щодо поліпшення роботи своїх організацій та попросив систематично інформувати населення про результати.
І ми завжди, як чиновники, чомусь хочемо говорити довго, багато, доповідати, а хтось за три хвилини е, набора слів накидав, і люди чомусь тут. Тому, можливо, дійсно більше населення інформувати, тому що, ну, щоб ми були перші в інформуванні. Якщо ми робимо якісь позитивні речі, то потрібно, ну, повідомляти населення.
В ході робочої поїздки губернатор ознайомився зі спроможністю медичних закладів Ізмаїльського району та відвідав Дунайську обласну лікарню, яку планують зробити надкластерним підрозділом Одеської обласної клінічної лікарні. Очільник області підтримав цю пропозицію та пообіцяв винести її на сесію.
Через два дні у нас буде сесія, це питання на сесію винесено, звичайно, буду підтримувати. Звичайно, краще, щоб з обласного центру приїхав би лікар, який провів би за день-два масу роботи проведе з людьми, чим одна людина поїде в Одесу і буде чекати для того, що це, ну, позитивно, я буду це підтримувати і буду депутатський корпус просити, щоб вони проникли з цим питанням і дійсно підтримали би цю пропозицію зробити і філіалом обласної.
Голова обласної військової адміністрації оглянув відділення лікарні, проінспектував готовність бомбосховища та побував у майбутніх відділеннях нейрохірургії, реабілітації та паліативної допомоги. Вони вже незабаром розмістяться у старому корпусі лікарні, який вже понад тридцять років знаходиться у законсервованому стані. Наостанок Олег Кіпер відвідав канал «Громадський», на якому нещодавно завершили роботи з розчищенням. Однак для наповнення озер Катлабух та Китай, що забезпечують водою ряд сіл Ізмаїльського району, необхідно провести розчистку ще на одній ділянці. Губернатор пообіцяв взяти це питання під особистий контроль. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
шостого червня російські війська підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині. Близько вісімдесяти населених пунктів, зокрема Херсон, підтоплені. Ізмаїльська міська рада спільно з небайдужими городянами долучилися до збору необхідних речей для постраждалих осіб. Дивіться далі.
Підрив Росією Каховської ГЕС є найбільшою техногенною катастрофою за останнє десятиліття. шостого червня російські війська підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині. Близько вісімдесят населених пунктів, зокрема Херсон, підтоплені. Ізмаїльська міська рада спільно з волонтерами та небайдужими городянами одразу ж долучилися до збору необхідних речей для постраждалих осіб.
Ізмаїл відреагував так, як реагує будь-яка нормальна, адекватна людина, коли бачить величезне нещастя, майже катастрофу у своїх сусідів. А Херсонська область – це дуже недалеко від нас. Тому реакція була емоційною, дуже щирою.
Заступник міського голови Сергій Лузанов розповідає, що у приміщенні Ізмаїльського палацу спорту небайдужі городяни збирали найнеобхідніші речі для херсонців. Надана допомога була у вигляді поставки води, рятувального обладнання та інших речей, необхідних для порятунку людей у районах, уражених катастрофою.
Першою реакцією ізмаїльчан, як жителів міста, як дуже небайдужих людей, було те, що з'явилося кілька волонтерів, які оголосили, що буде збір різноманітної допомоги для того, щоб відправити до Херсону. Ми з цими волонтерами скомунікувалися. Ізмаїльська міська влада надала приміщення палацу спорту з урахуванням того, що палац спорту знаходиться зручно для того, щоб туди можна було під'їхати, підійти. Надали приміщення, де можна було акумулювати всю цю допомогу і звідти вже відвантажувати на Херсон.
Вже восьмого червня виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради було прийнято рішення про надання допомоги Херсонщині, яка включає у себе майже п'ятдесят тонн питної бутильованої води, обладнання для відкачування води та ряд інших необхідних речей.
Ізмаїльська міська рада, виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради вже восьмого червня прийняв відповідні рішення про надання допомоги місту Херсону, Херсонській області в зв'язку із катастрофою на Каховській ГЕС. Після чого були зроблені відповідні замовлення. І вже наразі ми можемо говорити про те, що було відправлено до Херсону питну бутильовану воду загальною кількістю близько сорока шести тонн. І, крім того, було закуплено спеціалізоване обладнання для відкачування води. Це мотопомпи різної потужності, їх десять штук, з відповідним устаткуванням у вигляді лайфлетів, спеціалізованих шлангів і таке інше, для того, щоб, знову ж таки, була можливість проводити аварійні роботи, проводити відкачку води в найбільш там постраждалих місцях.
До нашого міста у зв'язку із техногенною катастрофою, що сталася на Херсонщині, прибули декілька родин. Однак, як зазначає заступник міського голови Сергій Лузанов, при необхідності Ізмаїльська міська рада надає пункти тимчасового приміщення.
Багато хто з жителів Херсону, Херсонської області виїжджав протягом року. І вони тут вже мають якісь осередки, мають якесь житло. І тому багато хто їхав до цих можливостей.
Крім того, якщо звертаються до міської влади, в нас є пункт тимчасового розміщення, в якому ми розміщуємо тих, кому взагалі було нікуди поїхати.
Ізмаїльська міська рада і надалі надаватиме жителям Херсонщини ту допомогу, яка необхідна для порятунку людей у районах, уражених катастрофою.
Ми кажемо про те, що ми намагаємось бути поруч з нашими рідними, сусідами, з нашими постраждалими регіонами і здійснювати ту допомогу, яку ми можемо здійснити. Ми будемо виходити перш за все з тих потреб, які регулярно озвучуються на рівні обласних адміністрацій, на рівні військових адміністрацій, які аналізують весь спектр потреб. Тому що ми маємо розуміти, що допомога має бути предметною і дуже адресною, щоб це не було допомога взагалі, щоб мова йшла про те, що дійсно потрібно. Тому ми відпрацьовуємо ці моменти, ми знаходимося на постійному контакті з відповідними службами для того, щоб розуміти, що і на якому етапі буде більш потрібно.
Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Шановні мешканці та гості міста Ізмаїл, комунальне підприємство «Житсервіс» з двадцятого по двадцять третє червня цього року проводить планову сезонну дезінсекційну обробку каштанів. Роботи проводитимуться з двадцять другої години вечора до п'ятої години ранку. Просимо прийняти до уваги та бути обережними. Про це зазначив міський голова Андрій Абрамченко на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі Фейсбук. Днями Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія відкрив свої двері для абітурієнтів двадцять двадцять три. Майбутнім курсантам розповіли про правила прийому, провели екскурсію по території закладу, а також ознайомили з сучасним морським обладнанням та навчально-практичною базою. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія – провідний морський заклад українського Подунав'я, який вже багато років динамічно розвивається, має гарну репутацію і престиж не лише в Україні, а й за кордоном. Щороку заклад запрошує до своїх лав нові обличчя – тих, хто в майбутньому планує пов'язати своє життя з морською галуззю, стати професійними судноводіями та судномеханіками. Днями пройшов традиційний профорієнтаційний захід – День відкритих дверей. Зробити правильний вибір щодо майбутньої професії має кожен, відзначив директор Валентин Чемшир. Тим паче цьогоріч заклад відкриває одразу дві нові спеціальності – транспортні технології та митна справа.
Ми бачимо, що наші порти, організації, мається на увазі морегосподарського комплексу, потребують таких фахівців. І інститут В рамках цього процесу відкривають ці спеціальності.
Крім того, триватиме традиційний набір судноводіїв та судномеханіків, відзначив Валентин Іванович. Великою подією цього року стане перший випуск за спеціальністю «менеджмент».
В цьому році дійсно випускаються випускники, які навчались в дуже складних умовах ці чотири роки. Два роки пандемії і більше ж ще більше року війни. Фактично більша часть занять у них проходили дистанційно. Але по результатам навчання ми бачимо, що результат дуже високий. І за іншими спеціальностями фактично всі працевлаштовані.
Минулого року на базі навчального закладу було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Цьогоріч знову ж таки здійснюватиметься набір абітурієнтів до нового підрозділу.
В цьому році фаховий коледж отримав ліцензію на двісті сімдесят першу спеціальність, це морський та внутрішній водний транспорт, і буде робити набір за трьома напрямками: це судноводії, судномеханіки і електромеханіки. Тому теж вважаю, що це дуже велика така подія.
До нашого освітнього закладу запрошуються здобувачі освіти, які отримали свідоцтво об закінченні дев'яти класів і поступають на перший курс, здобувачі освіти, які отримали атестат про закінчення одинадцяти класів і вони поступають до нас в коледж на другий курс, і здобувачі освіти, які отримали професійну професійно-технічну освіту і мають дозвіл поступати до нас на другий курс. Ви можете протягом двох років отримати загальну освіту і отримати атестат, і потім продовжити навчання в нашому освітньому закладі, а можете після отримання атестата перейти до навчання до Дунайського інституту або до будь-якого іншого закладу при умові позитивного складання ен ем те. Ми чекаємо на вас, абітурієнт дві тисячі двадцять три.
В ході профорієнтаційної зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості цьогорічного прийому варто врахувати.
Ви е, маєте обов'язково скласти ен ем те дві тисячі двадцять третього року або мати результати ен ем те дві тисячі двадцять третього року та або зе ен о дві тисячі двадцятого — двадцять першого років. Мотиваційний лист повинен бути в будь-якому випадку. Якщо ви плануєте до нас вступити, ви по-, ми рекомендуємо вас, вам звернутися до нас, починаючи з першого липня. От, ми вам окажемо допомогу в реєстрації вашого електронного кабінету вступника, а в подальшому ми вам окажемо допомогу в поданні заяв, щоб ви були впевнені в тому, що ви зробили все вірно.
Також абітурієнтам надали можливість ближче поспілкуватися із завідувачами кафедр та викладацьким складом, задати ряд питань стосовно навчання та ознайомитися з матеріально-технічною базою.
Абітурієнтам екскурсія та загалом зустріч дуже сподобалася. Кажуть, вже визначилися зі спеціальностями і здобуватимуть їх саме в Ізмаїлі.
Мене все це цікавило дуже давно. А також я маю в сім'ї своїй таку, а, скажімо, а, династію моряків, так, та хочу її продовжувати, тому що усі одинадцять років я старанно вчилася у школі, потім у ліцеї. Мені сподобалося на дні відкритих дверей те, що дуже доступно та відкрито все нам а, а, розказували, показували. Була також у нас можливість все помацати, подивитися та походити вільно коридорами. Я вважаю, це дуже важливо для тих, хто ще ні разу ніколи не був у цьому навчальному закладі.
З першого липня на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія розпочне свою роботу консультаційний центр. Тож з будь-яких питань ви можете звертатися до секретарів приймальної комісії. Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої за адресою вулиця Ізмаїльська, дев'ять, кабінет сто десять. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість сімсот двадцять два нуль п'ять тридцять. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі двадцять другого червня на тенісних кортах на вулиці Клушина урочисто відкрито першість міста з тенісу серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого - дві тисячі дванадцятого років народження та дві тисячі тринадцятого років народження і молодша. Його учасниками стали майже п'ятдесят юних тенісистів, вихованців ДЮСШ та тенісного клубу «Фрегат». Сформовано чотири групи – хлопчики віком до чотирнадцяти років, дівчатка до чотирнадцяти років, хлопчики до десяти років та дівчатка до десяти років. Організатори турніру – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та ДЮСШ. Підсумки першості Ізмаїла з тенісу підводитимуться у суботу, двадцять четвертого червня. У поромному пункті пропуску Орлівка прикордонники затримали громадянина Азербайджану, якого розшукував Інтерпол. Громадянина Азербайджану, який перебував у міжнародному розшуку, затримали двадцять другого червня прикордонники Ізмаїльського загону. Іноземець слідував на виїзд з України через поромний пункт пропуску Орлівка. В ході прикордонного контролю на пасажира автобуса «Неоплан» спрацювала база даних Інтерпол з вимогою про арешт. Охоронці кордону з'ясували, що п'ятдесятидворічного чоловіка розшукують правоохоронні органи своєї країни за незаконний обіг наркотиків. По даному факту прикордонники повідомили до Ізмаїльського відділу Нацполіції, представникам якого згодом передали іноземця. В пункті пропуску Табаки громадянин України спробував за майже півтора тисячі євро легалізувати підроблені службові відмітки в паспорті, аби виїхати за кордон.
двадцять другого червня в ході оформлення на виїзд з України автомобіля «Форд» один з пасажирів надав на контроль паспорт з ознаками підробки консульських відміток та відміток дату штампів прикордонної поліції Молдова. Зрозумівши, що прикордонники виявили фальшивку і номер не пройшов, двадцятип'ятирічний чоловік спробував підкупити їх та запропонував неправомірну вигоду у розмірі однієї тисячі чотириста вісімдесят євро. Охоронці державного кордону від запропонованих коштів категорично відмовились та зафіксували кримінальне правопорушення встановленим порядком. За ознаками злочинів, передбачених статтею триста п'ятдесят восьмою, підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів та статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. Доброчесна поведінка прикордонників черговий раз підкреслює аксіому, що Державна прикордонна служба України має нульову толерантність до корупції. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Долар США купівля тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок, продаж тридцять сім гривень тридцять копійок. Євро купівля сорок гривень сорок копійок, продаж сорок гривень дев'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність. У другій половині дня без істотних опадів. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень тридцять один — тридцять три градуси тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метрів на секунду, вдень південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять — тридцять один градус вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.